Як ведмедик Бруно перестав боятися грози. У теплому зеленому лісі серед високих дерев жив маленький ведмедик на ім'я Бруно. Але була одна річ, якої Бруно страшенно боявся – гроза. Коли на небі з'являлися темні хмари і лунав перший грім, ведмедик одразу ховався під ліжко, затуляв вушка і трясся, як листочок.
Чому ти боїшся? Питав Тото.
Грім гучний і страшний, зітхав Бруно. Одного разу гроза застала їх прямо на галявині. Всі тваринки поховалися по домівках, а Бруно залишився з Рікі в дуплі великого дуба.
Послухай, сказала білочка. Коли гримить, уяви, що хмари – це великі барабани, на яких грає небо. Грім – це просто музика дощу.
Музика? Здивувався Бруно.
Так, блискавка – це як світлове шоу. Ми просто бачимо, як небо танцює.
Бруно задумався. Коли знов гримнув грім, він не затулив вушка, а вислухався. Це і справді було трохи схоже на барабани. А потім він побачив блискавку. Вона мерехтіла, як феєрверк. Знаєш, це вже не так страшно, прошепотів ведмедик. Навіть цікаво. З того часу Бруно вже не тікав від грози. Він сидів біля вікна, пив теплий чай із медом і слухав, як небо грає свою пісню. Бо найкращий спосіб подолати страх – це зрозуміти його і навчитися дивитися на нього по-іншому.